Вітаю, шановне товариство! Всі поціновувачі багатофункціональних складаних ножів мучилися без особливого вибору приблизно три сторіччя під гнітом гегемонів Венгера та Вікторінокса. А останні двадцять років після того, як Венгер помер від тихого інсульту, вибір зовсім зійшов до одного варіанту у вигляді Victorinox. Так, були непогані, але кволі спроби від китайців Ruike та від швейцарців Свіза нав'язати конкуренцію. Проте, погодьтеся, це зовсім різні вагові категорії. І ось нарешті минулого року в цю нішу вклинився справжній світовий гігант в обличчі Fox Knives. Італійці спробували намацати формат своїм наключним брелочним одноклинковим ножем, який тотожний по розміру з п'ятдесят восьмою серією Victorinox, а вже незабаром випустили цілий модельний ряд під назвою Vulpis. Створюючи Vulpis, фокси надихалися багатоклинковим, давайте ось цей тоді візьмемо, італійським ножем під назвою Дука, який був популярний в Маньяго в кінці дев'ятнадцятого сторіччя. І це перший в історії ніж, фото якого я не зміг знайти на теренах інтернету. Проте фокси сором'язливо пропонують нам відвідати їх музеї в місті Маньяго і подивитися, власне, на оригінал. Щодо самої назви Vulpis, з латини вона перекладається як лисиця. І тут ми зі старту маємо таку певну іронію, тому що Fox Vulpis – це лисиця-лисиця. Можливо, фокси натякають нам на те, що вони настільки хитрі, що змогли розколоти ось цю, здавалося, монолітну монополію компанії Victorinox і влізти на цей ринок. До речі, без порівняння з останніми нам сьогодні не обійтися, тому що конкуренція є конкуренція. Що ж, які є вулпіси наразі в модельному ряду від компанії Fox? За розмірами вони діляться на дві категорії. Це сто восьма модель та сто тридцята модель. сто восьма модель у нас випускається у варіанті лише з моноклинком довжиною сорок п'ять міліметрів. Такий собі наключник. В закритому стані вона тотожна ось в цій площині до п'ятдесят восьмої серії Victorinox, як я сказав, це ес дешки, це міні-чемпи, ну і ще там декілька моделей, які я не пам'ятаю. сто тридцята модель у нас є як з моноклинком, так і з набором інструментів від трьох до п'яти. І за розмірами це щось середнє між Традиційною дев'яносто першою серією Victorinox та мною згаданою вже п'ятдесят восьмою серією. Ми будемо сьогодні порівнювати більший Vulpis саме з дев'яносто першою серією, тому що набори інструментів у них максимально тотожні. Традиційно для Fox ножі у нас випущені в двох варіантах – в стандартному та в преміальному. В стандартному ми маємо плашки з алюмінію та клинки з королевою середнього сегменту сталлю ен шістсот дев'яносто Кобальт. В преміальному варіанті у нас є плашки з титану, карбону та латуні. І клинок з суперпопулярної порошкової сталі, одної з кращих досі на ринку, ем триста дев'яносто. І це, я вам скажу, ніфіга собі різниця так зі старту ем триста дев'яносто проти звичайної швейцарської нержавійки, яка досі стоїть на всіх Вікторіноксах і досі відлякує певну кількість покупців від купівлі, власне, цього легендарного багатофункціонального ножа. Що ж, які ще в нас є відмінності у Vulpis та Victorinox? У Vulpis у нас збірка йде на сталевих лайнерах проти алюмінієвих у Victorinox, і все це розклепано на сталевих заклепках в порівнянні з латунними у Victorinox. Одноклинкові варіанти у нас оснащені великими підтемлячними отворами, які є частинами бекспейсера, що виступає в зоні навершя, ну або прямої пружини сліпджойнта. У варіанті сто тридцятої моделі з алюмінієвими накладками у нас присутня ще й велика кліпса з нержавіючої сталі, яка ще й може переставлятися в два положення tip-up і tip-down. Як для такого малюка це прямо дуже непогано. Інколи виробники роблять прямо здорові ножі, у яких кліпса в принципі не переставляється. Так, щодо одного з найголовніших параметрів таких ножів, це механіка. І, друзі, вона у Vulpis відчутно м'якша і якась чіткіша. До того ж, всі інструменти, крім ножиць, у нас стають ось в це проміжне положення з фіксацією. І це вберігає наші пальці під час закривання інструменту, на відміну від Victorinox, в якого проміжне ось це фіксування має лише пласка викрутка, комбінована з відкривалкою для пляшок. У Vulpis у всіх моделях інструменти розміщені лише з однієї сторони, як це реалізовано у Victorinox серії Elox. Тобто на зворотньому стороні жоден сомельє, на жаль, і жодний чоботар не побачать традиційних для швейцарців шила та штопора, ну а також непотрібного гачка. І я думаю, порівняння саме з лінійкою Elox було б максимально доречним, максимально логічним, але, на жаль, їх підрозібрали і я жодного не зміг сьогодні принести, тому ми принаймні по цінам будемо порівнювати по картинкам, а по інструментам вживу будемо порівнювати Vulpis та Victorinox з стандартними версіями. І найменші у нас це п'ятдесят восьма Серія Victorinox та сто восьма серія Vulpis. При однакових за розмірами руків'ях ми бачимо дещо, ну, скажімо так, різний формат цих ножів. Якщо Vulpis у нас міцніший, з кращою механікою, з набагато більш потужним клинком, ось, я думаю, це видно, з породистої сталі, такий собі брелок-різачок на кожен день стильний, то Victorinox це щось там для манікюра, простий пластик, який не бентежить е, певну категорію людей. І тут, ну, якоїсь конкуренції у нас немає, просто вони схожі за розмірами. Повторювати функціонал один одного, звісно, ці маленькі ножички не зможуть. За ціною Vulpis у нас йдуть від дев'ятсот шістдесяти в простих варіантах з алюмінієм та ен шістсот дев'яносто на клинку до тисячі чотирьохсот в титановому варіанті, ось такому з ем триста дев'яносто. В свою чергу, ес дешка від Victorinox у нас стартує від тисячі чотирьохсот до двох тисяч в лінійці Elox. Ну, плюс-мінус, можна сказати, співставні розміри, якщо ми беремо один клинок і таку ціну, і п'ять функцій, і ціну побільше, так? Щодо більшої, набагато ширшої лінійки сто тридцятої Vulpis, ми будемо, як я казав, порівнювати її з дев'яносто першим Victorinox, тому що у них кілька моделей є схожі за кількістю та функціями інструментів. Найпростіша версія Vulpis в сто тридцятій лінійці – це одноклинковий, як і маленький ніж, який, правда, що в дешевому варіанті з алюмінієм та ен шістсот дев'яносто має, як ви бачили, ще й кліпсу. Люксові варіанти з накладками латуні, карбону та титану і ем триста дев'яносто не мають кліпси на своєму борту. Максимально схожа версія від Victorinox – це Swiss Army одноклинковий з серії Elox, який коштує тисячу триста дев'яносто гривень. Vulpis у нас від тисячі триста сорока до тисячі дев'ятсот сімдесяти, тобто теж плюс-мінус десь можна порівняти ці ціни. Наступний варіант сто тридцятої моделі, знов таки алюміній, титан, карбон та латунь у нас, ем триста дев'яносто, ен шістсот дев'яносто і максимально дотична у нас серія від Victorinox Elox – це Кадет, який коштує тисячу вісімсот вісімдесят гривень, а Vulpis у нас тисяча шістсот, дві тисячі двісті за титановий варіант. Що у нас тут додається до клинка? Дві відкривалки для пляшок, для лимонаду, пити лимонад, і для консервів, які ще у нас комбіновані з викрутками. На відкривалці для пляшок у нас більш широка І більш товстенька по зведенню пласка викрутка, а на відкривалці для консервів у нас більш тонка, така тонко зведена викрутка. Я підозрюю, що її робили ще як, е, якесь маленьке долото за функціоналом. Вона така гостренька. Чотирьохінструментний варіант Vulpis. По матеріалам все те саме, але у нас додалися ще й ножиці. І от за нашим внутрішнім опитуванням це такий лідер серед Vulpісів. Ну, зрозуміло, такий офісний варіант. За ціною у нас він йде дві тисячі двісті десять за просту версію до дві тисячі сімсот п'ятдесят за титанову. І найближчий конкурент у нього це Elox, Elox Pioneer за три тисячі триста двадцять гривень, тобто значно дорожче. Правда, у Elox ще один додатковий інструмент у вигляді шила, але я не думаю, що це створює різницю в тисячу гривень, е, в ціні. Візуально давайте ось порівняємо поруч з простою версією. Бачите, клиночок у нас трошки довший, ножиці трошечки більші, та й відкривалки трошки більші. Тобто, ну, логічне таке збільшення від сімдесяти восьми міліметрів руків'я до дев'яноста одного ми бачимо. Проте, ну, в роботі, я скажу про це пізніше, різниця невелика. І найширша лінійка у нас представлена п'яти інструментами, до чотирьох попередніх додалася ще й пилка. І так можна сказати, ну навіщо на такому маленькому ножі пилка? Ну, хто знає, хто знає, можливо, комусь і може знадобитися. Давайте порівняємо з Віксом. Це у нас Huntsman. Проте логічним конкурентом буде у нас Victorinox Elox Farmer за три тисячі п'ятсот сімдесят. Ціна Vulpis дві тисячі шістсот тридцять за ось такі в-, алюмінієві варіанти, до люксових за три тисячі двісті. І от зверніть увагу, друзі, що ціна між стандартними версіями Vulpis та люксовими, вона невелика. Ось у варіанті з найбільшою кількістю інструментів у нас різниця в ціні п'ятсот сімдесят гривень. Тобто алюміній титан, ен шістсот дев'яносто кобальт, ем триста дев'яносто. Fox так наче аж підштовхує, щоб ми не економили, а відразу купували люкс. Ну, принаймні, у мене таке враження складається. Щодо роботи інструментами, я трошечки потестив Vulpis в порівнянні з Victorinox, та, здається, це була модель Sidekick від Leatherman. Пилка у Vulpis, вона по обуху трошечки товща за Victorinox, проте при пилянні деревини, от чесно, я якоїсь різниці не відчув. Здавалося б, типу, площа тертя більша, має більше впиратися, гірше проходити деревину, ага, ніфіга. Можливо, тут якийсь кращий зуб, краще нагострена, не знаю. Але пиляє вона однаково приблизно, як Victorinox та Leatherman. Клинок по продуктам Я тестив ен шістсот дев'яносто Cobalt, вона ріже дещо агресивніше, але вже на деревині знов-таки я різниці в порівнянні з вікторіноксівською нержавійкою та з лазерманівським клинком не відчув особливої. Так, звісно, що такі сталі, як ен шістсот дев'яносто, М, тим паче ем триста дев'яносто, вони свій потенціал розкривають після того, як ви свої ножі відправите на загострення до Григорія Сої. Але по заводу різниці, знову-таки, особливої я не відчув. Відкривалка для пляшок. Феноменальна ефективна відкривалка, вона пляшки відкриває. Пиво не пийте, пийте лимонад, як я вам казав. Відкривалка працює прекрасно. А от на рахунок відкривалки або консервного ключа для консервних банок у мене виникли питання, тому що якось пристосуватися до зручного відкривання консерви цією відкривалкою я не зміг. Можливо, є якийсь секрет, я чогось не розумію. Якщо ви цей секрет знаєте, напишіть в коментарях або киньте посилання. Якось вона відкриває, ну, гірше за Вікторіноксівську, от скажу вам чесно. І що ще? Ага, про ножиці не сказав нічого. Ножиці я не буду уподоблятися кацапським оглядачам і зрізати нігті тут на камеру, бо це просто огидно, але повірте, що ножиці у італійців вийшли нічим не гірші за класні ножиці у Вікторінокса. Всі завдання, які можна покласти ось на такий манікюрний інструмент, вони роблять класно. Загострені добре, під-, все підігнано добре, до ножиць питань абсолютно ніяких немає. Ще один момент не сказав, що в порівнянні з одноклинковими версіями, де у нас здоровий темлячний отвір, на багатоклинкових версіях у нас такий стандартний для швейцарців маленький темлячний отвір з вже заведеним завідним кільцем. Що ж, друзі, давайте до висновків перейдемо. Що я можу сказати про Vulpis? Круто, що з'явився багатофункціональний ніж в класних матеріалах і в стильному сучасному дизайні. Ця штука і красива, і одночасно повторює у нас все те, що до цього робили Вікторінокси. При тому якість збірки, якість механіки вийшла, точніше її вивела компанія Fox Knives на значно вищий рівень за те, що нам пропонував багато років Victorinox. Ну і, звісно, використання класних дорогих сталей вже давно напрошувалося в ножах такого типу, але до фоксів ніхто на це не наважувався. З приводу розмірів цього ножа, на мою думку, це все-таки багатофункціональний ніж для умов міста чи іншого населеного пункту, тому що його розмірів все-таки замало для якогось аутдору навіть в якості допоміжного ножа. Можливо, це свідома така дія від компанії Fox, тому що побороти таких монстрів, які знаходяться в дев'яносто першій лінійці від Victorinox на аутдорі, в туризмі, ну, зі старта, можливо, було б важко. Можливо, вони тільки пробують, так би мовити, перо. До чого я це все сказав? Victorinox – це все ще аутдор, Vulpis – це прямо конкурент на міський такий і ді сі багатофункціональний. Ви можете сказати, а нафіга тоді в такому міському розмірі вони вставили пилку? Ну, чесно, я не знаю, хоча, можливо, ніжку для табуретки підпилити вдома, чи, скажімо, гілочку, яка стукає в ваше вікно від поривів вітру. Не обов'язково діставати щось велике, можна скористатися і таким маленьким полотном. Vulpis точно варті уваги, точно зацікавлять і ді сішників, людей, для яких естетика – це не останнє слово в їхньому лексиконі і їхньому житті. Не забудьте скористатися промокодами в описі під цим відео, які будуть розповсюджені на всі Vulpis, які у нас приїхали нещодавно і є вже на полицях. На цьому все. Ваш Андрій Шарп. Свій Vulpis я вже обрав. Ось такий, тільки з пилкою. До нових зустрічей. Па-па.